Боже, 4, я думала 5. 16 часов, вже не знаю, чим зайнятися. Мама достала фотографії. І тут, бачите, ось скільки фотографій. Будемо дивитися фотографії. Сашуня, будемо вспоминати.
Тетя Лена була рижа?
А де ти тетю Лену бачиш?
Вот.
А точно, тетя Лена, да.
Рыжий цвет волос.
Та я не помню, чесно говоря. Тю. Оце Африка, оце відкриття. Мама шукає з грибом Сашуні. Каже, я ж обіщала, то треба знайти.
Вот Сашуня з грибами.
Ні, це ти вже взросла, Сашуня. Це ти взросла, а то ти маленька совсем. Це місто зараз туди не заїдеш, уже там віддали под эту.
Надя, Доця, а ось яка. Моя ж ти моя, <laughs> яка красавиця.
<laughs>
Що вона там коте?
А це така в неї була штучка. Отак катаєш і воно. А ось диви, яка вона тут стоїть.
Ага. Це все її фотографії.
А ось з Ларисою на лодці. Тільки балакали за. Це я тільки з Китаю приїхала, таку жирафу привезла, і ось яка вона маніня плавала, такий купальник у неї полосатий був.
Ага.
А ось бабусю кусає. Ох, ох, хоче вкусить бабусю.
Ой.
Це я з нею. Ось бачите, які в мене волоси були самі длинні, ось такі.
Ага. Ага.
Ось, так, лінія блистить дуже-дуже.
Ага.
Отак. О.
Ти тут на Аллу, ти на Аллу Пугачову тут похожа.
Зуб золотий. Сейчас, после пластики, да?
Мгм. Отут, отут, Алла.
Ну да, я ж кажу, после пластики.
Угу, угу.
А ну я зараз пошукаю теж, подивлюся, де та штучка. Короче, а це детский садик, по-моєму, да, Сашунь? Оце ось. А ось яка ти красива тут сидиш, школа, урок робиш. Ні, це вже не детский садик, це вже перший клас, наверное.
Ні, це якийсь конкурс був, там, де я на танці ходила.
Оце?
Ось у корзинці сидить вона, ну не ті.
Да. Я пам'ятаю, що дали всім одинакові подарки, а мені якийсь другий, і я плакала із-за цього, вроде бы.
Вона любила в корзинці сидіти, дивись, у шляпку.
То не це вона сидить на горшочок у неї такий, поіздівалися, оділи.
А, такий.
Так, ладно, я буду дивитися, бо що вже буду туди-сюди бігати. Открыла, кажу, Сашунь, я понимаю, чого ти любиш пылесосить. Дивися з пылесосом. А Саша первый факт <laughs> слово. І з этим же пылесосом. Да, отакий пылесос. І там уже дивися, дудочка теж, бач, яка вже аж стерта. Скільки років пилі.
Я вже там возмущаюсь на той горку, що пылесос дебільний.
Та нічого ти не возмущайся, тут все хорошо. А ось дивіться, собачка була Юрина. А ось їде на машині. Чия це машина, я навіть не знаю. Це у нас у дворі, тільки на чиїй машині вона їде. Це не Сашина машина. А ось туптунчик. Оце така фотографія, що вона от в этом возрасті, що вона сидить в корзині із білими грибами. Це у Лариси вдома, отакі в неї огурці оці були, чи кабачки, що одрізав кусок, і він росте. Тут вона вже така в клас четвертий. А ось диви, яке.
В квартирі топало по коридорчику. Господі. Це вже доросленька, це ми з Ларисою на морі. Це вона в перший клас ішла, ось дивіться, яка. Ти бозі косички. А це ось сусіди наші, це забор, тьоть Галя, дядь Міша накосили трави і посадили Сашуню. Це прямо напроти нашого дому.
А де це я була з нею така?
Мгм.
Ось. Посмотри.
А це ти в Полтаву їхала на якийсь праздник могорич човий.
Ага.
І оце ти прийшла до нас. Де вона щось возмущається, ти подивися, руку підняла. Ти цю кофту подарувала комусь, да?
Ага. Нінки оті, що сусід. А
Боже, у мене всю жизнь було таке пузо.
Яке пузо? А ось диви, яка хальося стоїть дівчинка.
Больше.
Це вона, а це вона манюня Саша її держить.
та тут можна заблудитися, яка красота.
Ось диви, яка. Дімка на неї крест одів, он який, дивіться. Це тут у дворі. Вона така світленька-світленька була. Ти калапузик такий. А ось диви, який калампузик. Ось такий калампузик. Слона цього подарила комусь, не помню, слава Богу. А ось у дворі теж.
Та я пороздалювала все. Все, що ти ж все важне привозила, таке, що взялося, щоб люди поносили, а то як
Ось на кухні щось їдять.
ой, боже,
Дедушка до сих пор работає холодильник.
квіточки склала у шубі.
А ось дивися, Дімка. Це Дімка в 9 класі, по-моєму, волос красив, диви, якийсь сережкою був.
Ой, тут детський даже вести. І то є що показати. Боже, ой, Господи,
Боже, а ось Денис став малий. Боже, він уже зараз такий взрослий.
яка красота.
А це ми до бабушки Марусі в Чигирин їздили, там бускова така, дивись, сидить собі, там щось шукає ця дівчинка. А ось у нас наш Джемс, ви питали, ось це наша собака, Дімка з фінгалом <laughs> тут і Таня з Москви. Зараз теж вже взрослая дівчинка. І груша ось іще, бачите, та, що в сусідів, то і у нас іще груша ось.
І ще й
Коли це давно було? Такий красивий на Джемс був, прямо красавчик. О, а ось це фотографувалося. Ні, ні, це в школі фотографувалися. Це ось Діма. Це він у батька десь. Це ми ось на свадьбі у Дімона.
О, це ми, а де це ми були?
Це Санька Охотник, мій ось такий молодий.
Саша, ти і я.
Так, ладно, зараз я, бо це тут дуже довго показувати. Нашла фотографію, що ви казали, що це не Сиваш там, коли з Одеси їдеш, оце ця фотографія, що я вам казала, оце на березі отого моря, я не знаю, як вона називається, це під Одесою. Я казала, коли ми їхали оце з отдыха, то казала, це Сивашський залив, а кажете, та ні, оце ця фотка.
Ось, бачиш, у нас красна Ніва була. Аллочка на каблуках. Ох, я любила Ніву. Дринь і поїхав. Новий рік зустрічаємо. Гляньте, який Санька мій в кубанки в какой-то. Ось, бачите? Це Вегена, царство небесне. А це мій Дімка, ось дивіться, роддом з роддома. Знаєте, гарно фотографії, дивіться, ось Арса наша. Красиво, дивіться яка. А вольєр, який в неї длинний був по всьому дому. Щось зажурилося. І Санька он фотографірує фотографії свої.
Да.
А що інтересно? Ось вона в Лариси, кажу, треба до Лариси нам з'їздить. Боже, вона у Лариси кругом. Вони її так любили. Боже мой, Юра її на природу, самольоти, де літають, вони брали її. І вона помне все. Ось, смотрите, фотографію цю знайшла. Це ми фотографувалися, коли Віталік приїжджав, тут і Папаяні. Ось ми стоїмо. Лариса, це Лариса, Віталік і Папаяні. І я звернула увагу.
І той папа Яні заразом був із Віталіком у вас.
Да, я звернула увагу, дивіться, яка роза малесенька була, це та, що біля порогу. Це з-під бутилки тільки я її посадила. Ви бачите, яка вона? Яка вона малесенька, йо-майо. Отак-то. А ось яка фотка класна, боже. Це, по-моєму, вони приходили, коли чи серебряну кнопку давали, чи що.
От оця фотографія.
Приходили в гості.
Дід.
Покажи, яка.
Дід,
А, дід та в шапці Лариса, да.
а Лариса в шапці, а вона, в общем, без трусиків гола.
Аня гола. Да.
Ой.
Це мій батько з невістки. А ось диви, який шпіон малий. Ой ти, боже, боже. Так, а що тут, підожди? А, да, це ми ось тут красотунчики які. Ось Лариса, які ми тут круті, диви. Ага. Санька маленька. А ось мій Дмитро. Це його держить його папа рідний. Оця дівчинка, що справа, це з Москви, Вітяна дочка, вона умерла.
От ти можеш похвастатися. Давним-давно собирала гриби.
Ні, це... Ну, де ж Сашина фотографія з грибами? І оце диви, який стоїть тут. На порозі тут у нас ми приїхали з Дніпра. Ось такий козяк. Що тільки воно оце без альбомчика не пойму. І тут ось такий.
А тут ось він, бачите, який вже волосся викрашене.
І тут десь він должен на плечах держав.
А це мій дядь Ваня, що я вам, помните, розказувала, що він у мене полковником був. Царство небесне, золотой.
А оце ось, дивися.
У мене така є, я показала. А що аж дві такі фотографії, ти бачиш?
Він теж бистру.
Да. Оце дядь Ванечка, це він приїжджав, Діма був. Навірно, це він вже останній раз приїжджав. Ой, а ось красотка Мурумбі. А? Щось їла. <laughs> Хочу показати, дивіться, це Лариса, мій брат, кума Наташа, Гена вже немає. Дивіться, я з якими длинними волосами. Оце в білій футболці, це я у нас на квартирі. Я не пам'ятаю, щось цвіти, наверное, день рождения мені було, чи може 8 марта. Как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Я вам покажу фото, яке мені нравиться, яка я тут, дивіться. Бачите, Сашуня малесенька така. Які в мене волоси світлі, оце сама велика длина. Мені подобається тут.
Ось люди з 1989-го ось якого.
Да, у них такої нема фотографії. Дід Василь і баба Ляна, сусіди наші, да, старенькі, да.
Ага. Люди того ще покоління.
Да. Да. А ось бачите, яка я тут. З донькою своєю. Все класна фотографія, смотрите, яка. Дімка і Сашуня. Такий, це ж він їй телефон повісив, очки одів.
А що це за діти, Алла? Коло нашої калітки?
А це наша Аня, ота дівчинка, що Вітіна, що з Москви вмерла, що взросла.
Що померло?
Да. А ось та кукла, що у нас ось я вам розповідала, бачите, ось вона. Ой, так багато фотокарточок. Ось Лариса. Наша Лариса. Невістка перша, от вона Сашуні була. Ой, ну кругом, ну кругом. Спасибо їй велике. Це в Криму. Ласточкине гніздо з Дмитром. Ох, а ось дивіться, яка я була. О Боже, прическа соціалістична. Не можемо знайти щось грибів тих. Де ті гриби, а? Вже
Ну, ще там знаєш, скільки їх.
все передивилися, грибів щось немає.
Сильно просто не меншенька.
Знайшли ось подсерія. Бачите, ось Саша сидить в корзині і в неї в руках білий гриб. А то в цей же самий день, це ми з лісу приїхали, тільки вона сидить колодязь, на колодці корзина, і вона тримає два білих гриба. Оце ось Сашуня, ось, пожалуйста.
Не шукає.
Ось вона корме. Ти бачите, яка кормяща мама лялю корме. А це вона з папою компанію піддержує по 100 грам.
А це кумасік. Царство небесне. Найшли одну, десь ще друга должна бути. Ви не узнаєте Сергіївну, ось дивіться, це ми сидимо тут, горіх у нас був, це Сергіївна. А це ще колодязь у нас посеред двору, ось тут був, його нема. А ось дивіться, Сергіївна із зятьком. Дивіться, яка мама. Боже, Боже, я це плаття помню красне. Боже, це не наче вчора було. Ай, лялька молода. Ой, а це Алочка на базарі ось сидить, цвітами прикрилася. Ось, о. Хто не бачить, то ви питаєте. Оце ось я виходжу перший раз заміж. Це в мене таке плаття було. Кольцо в мене було крутое. Дивіться, яке широке-широке. 11 грам золота, і там така була розеточка з бриллиантами. Красиве кольцо було. А це Дімен батько, його вже нема давно-давно. Так, ладно, зараз я пошукаю ще щось. А це ми женимося. Спасибо, он доця написала свадьба, свадьба, свадьба.
То не я писала.
Не ти?
Ні.
А я думала, ти. Я знайшла фотографію Дімкину свадібну, дивіться щось. Це жінка тут, Юля. Не буду показувати це. І він щось удивився, диви, як дивиться. Це ось ми перший раз з нами їздив брат, Лариса, в Рибачим. Ой, аж спать захотілося. Бабушка носи і носи, носи і носи міняє. Ну не знайшли ми ту фотографію одну велику.
Уже, по-моєму, я всі вже взяла.
Да, вже всі. Ну десь та фотографія, вона може десь так просто присунута, знаєш, а може десь в конверті.
Ось я взяла. Оці ж забрати.
Та вже всі ми подивилися, вже все.
Ладно. Ні, ці ще ні.
Подивилися? І Сашуня подивилася, да, уноси.
Да.
Уноси готовенького, хто на новенького. Це повикидати як.
Алла, а може ми вийняли та де положили?
Та десь вона лежить в этом. Кажу, Сашуня, дивися, ще музикальна школа. Якому це году? 13-й год, ти розумієш? 10 год квитанції, вони тут валяються, викинемо все. Так що, ой, так вечір воспоминаний у нас. О, бачите, хорошо. 15 минут, 20 минут шостого вже.
Ми такий клад подивилися, як у музей сходили.
Ага. Вернулися назад. Із роботи маминих повспоминала. Фотографія всяке інтересне. Хто ті флешки заглядає? Ніхто. А фото оце да. Фото відкрив та й дивися, правильно? Да. Фотки подивилися. Сидимо, це три <laughs> красавиці.
Саша не казав, яка погода там на тих дужі.
Та дощі кругом. Угу. Три красавиці сидимо. Поставили, бачите, на троїх сообразим. Ні, <laughs> Сашуня п'є колу, а нам зараз Дімка шампанського налє.
А ти нема? А втикни, будь ласка.
Можеш у бабушки втикнуть. У бабушки втикнуть.
У мене уткнув, бо у мене на...
Диви, що там.
Там моє втикаю я ті.
І головне діло написано 20, 23, 23 по
Ну, нельзя их назад.
Кого?
этих.
Цвіточки? Та успокойся, Дім.
Можна, вони ще ліпні. Не надо мені.
Бабушка придума кудись приклеїть. Да, на вуса. Хорошо?
Ой, не отдирайся.
А ну да, хорошо клеїться.
Конечно, хорошо, ти ж скотч двухсторонний.
А чё? А тут... На, десь приклей.
На комп'ютер.
На щось таке приклей. Та тут таке.
Красиво.
Там і вирветься, і
І буде. Хай виривається, поміняємо. Диви, як гарно я придумала. От так. О, а отут щось грязненьке, отак закриємо, це так клеїмо. Фуй. А, красота. Все.
Оторвала
Да. Ну, от.
обой?
Нет, эту штучку. Тільки не дивися, щоб не в эту, Дім. Ну, да, щоб не в стелю.
Стелю?
Та воно вообще нормально, воно ж стояло спокійно.
Вот так. А муха, о, не прошло опыт напрасно, Димка.
Какой ресторанный?
Да, официантный.
Да, не прошел.
Не прошел. Так, мне надо убить эту муху. Так, Дима, тихонько сейчас на тебя убью.
Знаешь. Не шевелись, не шевелись.
Тихо, не шевелись, не шевелись.
Говорит правильно, и муху отгоняй.
Где у нас скотина села, не видно. Короче.
Бабушка, ти не будеш?
Бабушка, йди, йди. Вона тільки з папою составляє компанію. Папа як хоче, каже, теща, давай.
мішає.
Іди.
Тогда давайте бабушке отдельно самогонки нальем.
Ти що шутиш, вона не п'є, вона там пригубить.
Так вона ж з папою пила.
Та вона там пригубляє.
У мене, знаєш, яке випила таблетку, впало.
Ну, от шампанським полір, ну, не. О!
Бабушка, иди Новый год празднуй.
Отак.
Бабушка вміє свистіть, потому що вона тишу.
А я вивчилася, ти знаєш, що
Не шампанское, это игристое вино.
Ну,
я вивчилася, ото там, кажу,
Это разные вещи.
ой, пахне так хорошо.
собачку, як тільки засвистів, він як тут, як.
Шампанское можно называться только то, что произведено в провинции Шампань.
Шампань, да. Ну, така вона ж
Да.
А тут советское шампанское.
називають.
Чего воно называется шампанское?
Нет, Франция до сих пор
Та то ж наші вкрали.
судит, ну просто союза уже нету. Не имели права называть это. Все остальное это игристое вино. Так же, как и коньяк.
Как там пьют аристократы с утра, да, и дегенераты.
Но мы к дегенератам не относимся.
Но а мы с вечера.
А что ты?
Я Кока-колу.
Вона кол. Мам, давай, бери.
Ой.
Мам, бери. Ми і не.
Та то ж то багато вийшов собі.
Та це ж компот.
Ну, та компот, компот.
Ну, скільки вип'єш, на.
Ага, ти що?
Бери, сідай.
Так виливати тоді.
Давай за здоров'я.
Та ще й більшу ту.
За здоров'я, давайте.
За здоров'я, за все благополуччя, щоб все було гарно.
Новый год прямо, да. Все було хорошо, давайте. Новый год.
Пейте. Оце вечір. Вечір воспоминаний.